Величезна пляма крові прямо перед входом та побитий уламками фасад. Такий вигляд після російської атаки має пологове відділення. Саме воно опинилось в епіцентрі обстрілу. Близько другої ночі росіяни балістикою вдарили по одній з міських лікарень Кам'янського. Російська балістика вбила молоду жінку на сьомому місяці вагітності разом із ненародженою дитиною. В соцмережах вже публікують фото загиблої. Її звали Діана, їй було всього двадцять три роки. У пологовому лежала на збереженні.
Вона була в цьому корпусі, але вона не з пологового відділення, вона з відділення патології вагітності.
Ще один вбитий росіянами пацієнт – літній чоловік, що лікувався у паліативному відділенні. І двадцять дві людини поранені, десять – це медичні працівники. Медсестри, акушери, анестезіолог. Двоє тяжких, одна з них – вагітна жінка. За її життя зараз борються нейрохірурги у Дніпрі. Працівники пологового розповідають, під час самого удару відчули страх, але не паніку. Дев'ять породіль і дев'ять немовлят вціліли. Їх вдалося вчасно евакуювати, повідомили лікарі.
Дуже злагоджений персонал. Всіх жінок разом з їхніми родичами, разом з дітьми вивели в безпечне місце зразу ж. Співробітники пологового відділення отримали незначні травми, у всіх все гаразд.
Ракета поцілила по одній з будівель на території медзакладу. За офіційними даними від ОВА вона не експлуатувалась.
Я медтехник, ремонтирую медицинскую аппаратуру.
Я медтехнік, ремонтую медичну апаратуру.
Я пришел сюда, мой кабинет разбит, все разбито.
Я прийшов сюди, мій кабінет розбитий, все розбито.
Сейчас думаю, как вывести отсюда, убрать.
Зараз думаю, як вивезти звідси все, прибрати.
Це акушерське відділення на другому поверсі пологового. Власне, тут потрощено буквально кожен куточок і палати, а самі медпрацівники від самої ночі ліквідовують наслідки цього кривавого удару. Медпрацівники, прибираючи побите скло та потрощене майно лікарні, досі відходять від шоку.
Очень
Дуже страшно і хотілося плакати від всього побаченого.
Балістика влучила просто посеред житлового району у центрі Кам'янського. Окрім відділень лікарні, пошкоджені також три навчальні заклади, а ще майже п'ять десятків житлових будинків. Вибито близько трьох сотень вікон.
Це жах, це просто жах. І куди летить, і з приводу чого летить, це взагалі, ну, ну тут без ніяких коментарів.
Ларисі з чоловіком буквально пощастило. На момент атаки їх не було вдома. Вікна квартири подружжя виходять прямо на місце удару.
Два балкони вибиті і вікно зі сторони епіцентру. Дуже важко реагуємо. Це просто, як просто були сирени, то це ще було якось. А так як і епіцентр, і це, то це вже, звісно, дуже, дуже страшно і дуже важко.
Міський голова каже, наслідки прибирають комунальники, закривають пошкоджені вікна плівкою та проводять замір рам для подальшого скління.
Самі будинки там серйозно не постраждали. Також наше житлово-експлуатаційне підприємство зараз займається вставленням цих потрощених вікон.
Усіх пацієнтів та породіль тим часом перевели в інші медзаклади. Зараз також фахівці визначають масштаби руйнування у відділеннях. За даними міського голови, окрім приміщень, пошкоджене і обладнання, знищені запаси препаратів. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.